Добрий день, малята! Послухайте віршик, і ви дізнаєтеся, про що будемо говорити на нашому занятті. І в садку ми бували, груші яблука зривали, гарний урожай зібрали, всі раділи, танцювали. Малята, про що говорилося у віршику? Правильно, про сад та город. А що у нас росте у садочку? Правильно, фрукти. А що у нас росте на городі? Правильно, овочі. Чи здогадалися ви, про що ми будемо говорити на нашому занятті? Правильно, про овочі та фрукти. А чи ви вмієте розрізняти, де овочі, а де фрукти? Молодці, от зараз ми це й перевіримо, перетворимося з вами в садівників та городників. Подивіться і назвіть, що росте на городі. Помідор росте на городі? Так, росте. Груша росте на городі? Ні. Огірок росте на городі? Так. Морква росте на городі? Так. Банан росте на городі? Ні. Картопля росте на городі? Так. Апельсин росте на городі? Ні. Капуста росте на городі? Так. Кабачок росте на городі? Так. Цибуля росте на городі? Так, молодці. А зараз подивіться і назвіть, що росте у садочку на деревах. Картопля росте на деревах? Ні. Яблуко росте на деревах? Так. Цибуля росте на деревах? Ні. Груша росте на деревах? Так. Вишня росте на деревах? Так. Буряк росте на деревах? Ні. Абрикос росте на деревах? Так. Слива росте на деревах?
Так. Молодці, гарно попрацювали. Наступна гра назви лагідно. Помідор, як скажемо лагідно? Помідорчик, правильно. Слива, як скажемо лагідно? Сливка, правильно. Груша, як скажемо лагідно? Грушка, правильно. Буряк, як скажемо лагідно? Бурячок. Молодець. Яблуко, як ми скажемо лагідно? Яблучко. Картопля, як скажемо лагідно? Картопелька. Молодець. Наступна гра рахуночок. Порахуй, скільки перців? Правильно, чотири перці. Порахуй, скільки кавунів? Правильно, шість кавунів. Порахуй, скільки груш?